Еклезіастова, 8 розділ. Хто як той мудрий, і значення речі, хто знає. Розсвітлює мудрість людини обличчя її, і суворість лиця її змінюється. Я раджу, наказа царського виконуй, і то ради присяги перед Богом. Не квапся від нього відходити, не стій при злій справі, бо все, що захоче, він зробить. Бо слово цареве то влада, і хто йому скаже, що робиш. Хто виконує заповідь, той пізнає нічого лихого, серце ж мудрого знає час і право, бо для кожної речі час і право своє, бо лихо людини численне на ній, бо не знає, що буде і як саме буде, хто їй розповість. Немає людини, яка панувала б над вітром, щоб стримати вітер, і влади нема над днем смерти, і на війні нема звільнення, і пана свого не врятує безбожність. Усе це я бачив, і серце своє прикладав я до кожного чину, що відбувався під сонцем, і був час, коли запанувала людина над людиною на лихо для неї. Я бачив безбожних похованих і до їхнього гробу приходили. А ті, що чинили добро, повикидані з місця святого і в місті забуті, марнота й оце, що скоро не чиниться, присуд за вчинок лихий. Тому серце людських синів повне ними, щоб чинити лихе, хоч сто раз чинить грішний лихе, а Бог суд відкладає йому. Однако я знаю, що тим буде добре, хто боїться, хто перед обличчям його має страх, а безбожному добре не буде, і мов тінь довгих днів, він не матиме, бо він перед Божим лицем страху не має. Є марнота, яка на землі діється, що є справедливі, що лихо спадає на них. Мов за вчинок безбожних, а я безбожні, що добро спадає на них, мов за чин справедливих. Я сказав, що марнота й оце, і радість я похваляв, що немає людині під сонцем добра, хіба тільки щоб їсти та пити та тішитися, і оце супроводить її в її праці за часу життя її, що під сонцем Бог дав був їй. Коли я поклав своє серце, щоб мудрість пізнати і побачити чин, що діється він на землі. Бо ні вдень, ні вночі сну не бачить людина своїми очима. І коли я побачив усякий чин Бога, тоді я пізнав, що не може людина збагнути чину під сонцем учиненого. Тому скільки людина не трудиться, щоб дошукатися цього, то не знайде і, коли й мудрий скаже, що знає, не зможе знайти.